Я хотів би доповісти про ситуацію і в Україні, і на Кримському півострові за цю ніч, за останні години, але в основному за цю ніч. Хотів би сказати, що та психологічна атака, яка вчора чинилась на українське військо шляхом поставлення ультиматів і шляхом поставлення певних годин, до яких українські військовослужбовці нібито повинні здати зброю і прийняти присягу самопроголошеного влади в Криму, ця атака була повністю провалена. Хочу сказати, що жоден з військовослужбовців, жодна з частин не перейшла на бік самопроголошеної влади в Криму і залишилися вірними присязі України. В першій годині ночі була здійснена атака на частину 3009 в Криму, де розташовані підрозділи внутрішніх військ, пробували машиною пробити вхід до частини і захопити частину. Люди передіті в військову уніформу, серед яких були і так звані підрозділи самооборони, і були також, як нам відомо з джерел, і передіті російські десантники. Тим не менше, в рукопашному бою, без застосування зброї, без жодного пострілу, бійці внутрішніх військ, солдати внутрішніх військ зуміли відбити цю атаку і відтіснити людей, які пробували захопити частину, за територію частину і повністю утримати частину, відтіснивши атакуючих, які пробували здійснити напад на частину внутрішніх військ. Ситуація на кордоні також характеризується як складна, але тим не менше стабільна. Наші прикордонники продовжують нести службу, хоч біля кожного з прикордонних постів стоїть великі групи озброєних людей, які своєю присутністю намагаються деморалізувати наших прикордонників, але прикордонники продовжують виконувати свої обов'язки. На в'їзді в Крим цієї ночі були поставлені блокпости для того, щоб ми могли контролювати в'їзд в Крим і для того, щоб не допустити приїзд екстремістів, які намагаються потрапити з усіх напрямків на територію Автономної Республіки Крим. Особливої активізації перетину кордону немає, і ми можемо сказати, що ситуація на півострові Крим цієї ночі була складною, напруженою, але тим не менше нових агресивних нападів, які були спроба зробити, не увінчались успіхом і були відбиті. Також хочу повідомити, що провокації в південних і східних областях України теж не зазнали ніякого успіху. Всі, наголошую, усі обласні адміністрації на півдні і на сході України виконують свої функції і працюють. Інформація по Донецьку полягає в тому, що тільки <clears throat> в актовому залі Донецької адміністрації перебувають Люди в цивільному, але всі державні органи влади функціонують, хоча ситуація напружена і ми знаємо, що в середу може бути здійснена нова спроба захоплення обласних адміністрацій, але вони всі працюють, виконують свої обов'язки, і ми можемо говорити, як я наголошував вчора, що план, який готувався по швидкому і такому бурхливому входженні російських військ на територію України, вже сьогодні можна говорити, що цей план не здійснений і що цей план був провалений, хоча ситуація лишається напруженою. Війська Російської Федерації продовжують перебувати на кордоні з Україною, і насправді ситуація в Криму і на півострові, і в південних і східних областях України продовжує бути контрольованою, напруженою, і ми зараз продовжуємо ті частини військові, які в нас є, приводити в стан бойової готовності, щоб вони могли бути готовими до виконання бойових завдань. Також хочу зазначити, що була висловлена підтримка нашим командирам в Криму вчора, ви про це знаєте, і головнокомандуючим, і міністрами, які безпосередньо говорили і з командирами. Я говорив навіть з офіцерами і з рядовими, які знаходяться в частинах. Їм була висловлена підтримка від головнокомандуючого, від наших міністрів і висловлена подяка за несення служби. Бо, наголошую, жоден військовослужбовець, незважаючи на спроби підкупу, незважаючи на спроби шантажу, не залишився вірним присязі України, крім одного зрадника Березовського. Є інформація, що ця операція готувалась дуже давно. І до кожного з командирів частин підходили люди з індивідуальними розмовами, в яких погрожували щодо їхніх сімей, щодо їхніх родин, але це не вплинуло на наших командирів і не вплинуло на наших військовослужбовців. Також хочу зазначити, що вчорашнє слухання в Раді безпеки ООН показало, що зовнішньополітична стратегія Росії зазнала повного провалу. Україна отримала підтримку не тільки від західних держав, а навіть від членів СНД і, в першу чергу, тут є добрим прикладом Казахстан, а також від Китаю. Це свідчить про те, що весь світ, вся міжнародна спільнота в ці дні стали на бік України, а зовнішньополітична стратегія Росії була повністю провалена. І завдяки діям української влади, українських військових в першу чергу, а також завдяки одностайній позиції міжнародної спільноти, яка засудила агресію проти України, фактично цієї ночі була зупинка російських військ, і відповідна заява Путіна є тому підтвердженням. Ми розуміємо і знаємо, наскільки є напруженою ситуація і як вона може кожної миті і кожної хвилини змінитись. Але наголошую, на сьогодні План по швидкому входженню російських військ, і вони планували, що це буде зустріч з квітами, і що частини будуть масово переходити на бік Російської Федерації, не відбулось. Українські військові продовжують нести свою службу, залишаються вірними присязі. Обласні адміністрації на сході і на півдні України продовжують працювати. Дякую за увагу.
Андрій, можна запитання? Українська правда, уточнення.
Будь ласка.
Ви кажете, що говорили з рядовими, з військовими, з командуванням, але от в мене є інформація від військових, що деякі з них почуваються кинутими і деяким в заблокованих частинах немає чого їсти. Чи забезпечені вони продовольством, всі наші частини продовольством, зброєю, а не тільки подяками? Дякую.
Частини наші, насправді блокування, яке відбувається в частинах, воно є блокуванням умовним, тому що ми маємо змогу завозити харчування на території частин. Ви знаєте, що виділені кошти для Генерального штабу для військових, і зараз Генеральний штаб займається тим, щоб у всі ті частини, в яких вичерпується запас для особового складу, зараз організовується завезення харчів, і буквально в ці години цей процес відбувається і відбувається насправді безперешкодно.
Добре, і ще можна друге запитання про кордони і про так званих цих ряжених тітушок, да, самооборони російські громадяни. Вчора ввечері прорвалися через наш кордон два автобуси. Сьогодні, ну, блокпости на в'їзді в Крим ви поставили, а з того боку що будемо робити? Тобто кордон досі не закритий, вони вільно пересуваються територію країни.
На кордоні, насправді, як я говорив, ситуація складна. Тобто наші прикордонники продовжують нести службу, але, як я наголошував, біля кожного нашого прикордонного посту стоїть від 100 до 150 озброєних людей для створення психологічного тиску. Тому ми стверджуємо, що ситуація в цілому, і в мене є ранковий звіт, власне, прикордонної служби, продовжує бути складною. Ми розуміємо, що якщо піде військова техніка, то може бути ускладнення для дій прикордонної служби, але на даний момент зупинено є пересування військ на територію України, і прикордонники, хай це буде формально, але вони продовжують нести свою службу.
На кордоні з Чернігівською областю яка ситуація?
На кордоні з Чернігівською областю посилені прикордонні пости. Більш того, вони посилені також і представниками наших органів безпеки, для того, щоб ми могли не допустити пересування екстремістів на територію України і, відповідно, на територію Криму. Здійснюється подвійний контроль на території Чернігівської області, на території всього Сходу і Півдня, а також додатковий кордон і додаткова перевірка здійснюється на в'їзді в Крим.
Дякую.
Телеканал 112. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи лишається актуальним питання мобілізації населення і наскільки успішно ця мобілізація проходить?
Мобілізація проходить. Зараз збирають в першу чергу офіцерів, резервістів. І мобілізація проходить, і проходить настільки активно, що воєнкомати, структура яких насправді за останній період була майже знищена, вони швидким темпом відновлюють діяльність і не встигають опановувати всіх бажаючих, які сьогодні хочуть своїм прикладом і своєю дією допомогти українській армії.
Кримськотатарський телеканал АТР. Скажіть, будь ласка, чи встановлені особи тих, хто зривав українські прапори над адміністраціями в південно-східних областях? Чи затримані вони, чи які дії вживаються для недопущення такого в подальшому?
Генеральна прокуратура України в ці дні активно займається встановленням всіх тих осіб. Відкрито вже цілий ряд кримінальних справ, і про це вже було повідомлено прокуратурою України. І я наголошую, що ті люди, які були лідерами і активістами по проголошенню сепаратних настроїв, перебувають під пильним наглядом Генпрокуратури, їхні особи встановлюються, відкриваються кримінальні справи, і Генпрокуратура по них відповідно проводить передбачені законом дії.
Ангеліна Карякіна, Євроньюз. Скажіть, будь ласка, сьогодні в Києві перебуває з візитом держсекретар США Керрі. На яку підтримку США розраховує Україна, окрім фінансової і економічної? Дякую.
Дякую вам. Більш того, сьогодні вже прибула місія ОБСЄ, яка буквально в найближчий час поїде на Кримський півострів для того, щоб там моніторити ситуацію, яка відбувається в Криму, яка відбувається біля наших військових частин. Проходять активні переговори із Сполученими Штатами Америки, які є гарантами незалежності України і недоторканності її кордонів, також Великобританією. І проводяться переговори не тільки про співпрацю економічну, а також про більш широкий спектр співпраці. Але, на жаль, рішення, які будуть з того приводу прийняті, зараз я не можу повідомити, вони перебувають в стані обговорення. І, очевидно, коли будуть прийняті рішення, про це буде повідомлено окремо.